Всім привіт! Це велика, середня чи маленька їжа челендж. Сьогодні бабуся, Менді та Ніколь спробують успіх у новому випробуванні. Вони отримають солодку, смачну, неприємну, гірку і навіть дуже гостру їжу різного розміру. Ну і що, починаємо? О, ні, це гостра жуйка.
Okay.
Бабуся не любить гостре.
No!
Який жах! Жах, який Менді! Мамочки! Ой. Твоя черга, Ніколь.
Okay.
Ой. Не хочу я це куштувати. Добре, покладу її в рот та відкушу трохи. Мм, смачно. Може, я й бульбашку надую? Ой, трохи гостро, але терпимо. Я все, а ви хвилювались. Це жуйка набагато більша за ту, що з'їла Ніколь. Бабуся боїться, що вона виявиться надто гострою. Як страшно. Ой, тільки не це. У мене все всередині починає горіти. Ой, бабуся, тільки не відкривай рота, інакше буде пожежа. Я не можу. Ой. О, здається, курочка підсмажилась. Я люблю смажені ніжки з хрусткою скоринкою. Тепер я швидко забуду про цю пекучу жуйку. Небезпека минула. Ммм, смакота. Як здорово. Але не для Менді. Бідолаха, зараз твоя черга. Ой, від одного виду цієї гострої жуйки у мене мурашки біжать по шкірі. Бабуся, я не можу. Стояти, не хвилюйся. Бабуся допоможе тобі подужати її. Потрібно взяти невеликий шматочок. Відкривай рота. І кусай потроху. Ось бачиш, це зовсім не страшно. Літак летить у рот. Ам, молодець. Ой, що там? Ой, ще шматочок. Залишився останній. Давай. Ось так. О, добре. Я вже готова надувати бульбашку. Побережись. Ой. А він зараз лусне. Ой, всі живі. Обійшлось без серйозних наслідків. Тільки ми тепер у сажі. А, ми горим. Ой. Не хвилюйтесь, все добре.
Що це таке? Вперше таке бачу. Це гримашейк, бабуся, і я його обожнюю. Нічого собі! Вперше бачу такий величезний розмір. Ой, бабуся, у тебе така кумедна порція. Починай. Добре, подивимось, наскільки смачний цей ваш коктейль. Хм, начебто нічого незвичайного.
Okay.
Ой, що це зі мною? Гримашейк починає діяти. Ні, вже все минуло. Порція то замала. Твоя черга, Менді. Мм, мені дуже подобається цей дивовижний оригінальний смак. Кришка та трубочка геть. Доїм вершки пальцями. Ой, облизувати пальці негарно. Ух ти, дивіться, я стала фіолетова. Ніколь, тепер твоя черга. Давай. У мене є ідея. Приберемо кришку та їмо вершки руками. Який жах! Найбільше я люблю вершки, тому почала одразу з них. А тепер і сам коктейль. Ммм, смакота. Як воно це робить? Не вірю очам. Ніколь випила його повністю. Так, і це було круто. Ой. Бідолаха, ти захворіла. Вона вся фіолетова. А, о, Ніколь, випила так багато, що луснула. Треба зібрати її назад. Ніколь, ми тебе врятуємо. А, бабуся. Одна цукерка та й все? Це мало для бабусі. У Менді більше. А подивись на розмір цукерки Ніколь. Так, я отримала цукерку моєї мрії. Ой, бабуся, твою цукерку ледве видно. Ти починаєш. До речі, запрошую вас підписатись на наш канал. Натискайте кнопку «Підписатись» під роликом, а я поки що спробую цукерку. Ех, без окулярів її справді не побачиш. Подивимось. Пахне солодко. Ой, цукерка в мене в носі. Ой, аби не задихнутись. О, цукерку дістала. І краще її викинути. Фу, Менді, тепер твоя черга. О, у мене з'явилась ідея. Я посаджу цукерку як насіння і полью водою. Ось так. Викопаю яму. Кладу туди цукерку.
Закопаємо та поливаємо. От би виросло дерево із цукерок. О, ух ти! Яка краса! Диво сталося! Тепер я можу їсти цукерки, коли захочу. А! Що? Менді, іди сюди! Біжу, біжу. Я вже все. Ой, можеш їсти свою цукерку. Мм, смакота. Отак, цукерка дуже класна. Добре, що вона така велика, що я можу розтягнути насолоду. От смакота. Ой. Що сталося з моїм животом? Я не помітила, як він виріс. Що мені з ним робити? Не засмучуйся, Ніколь. Що це? Я не хочу таке їсти. Я також. Фу. Ой, бабуся. Що це? О! Ой, я забула вимкнути плиту. Не прокатило. Стій, бабуся, починає Ніколь. А може, не треба? Мені так страшно. Хоча зачекайте, я відчуваю запах шоколаду. А точніше, шоколадного крему. Насправді. Ммм, це дуже смачно. Іу. Дай мені відро. О! Що ти накоїла?
Let's go!
О, ні. Мене зараз вирве знову. Ммм, це ж не какашка, а шоколадний торт. І дуже смачний. Менді, навіщо ти їси цю гидоту? Подивіться. Ммм, смакота. Це так смачно. Ой, ще та ще. Не можу зупинитись. Ой, жах який. Як вони це все з'їли?
Let's go!
Що, тепер моя черга? Ну, гаразд. Якщо ви кажете, що це шоколадний торт, я вам повірю на слово. І приготую з цього жахливого на вигляд десерту дуже гарний і смачний торт. Це буде милий їжак. Тіло для нього я вже зробила. А тепер я дістану палички. Вони будуть голочками.
Let's go!
Ось так. І багато-багато таких паличок. Ой, виглядає неймовірно. А тепер дістаємо мармеладні очі.
Ось так. Їжак готовий. Як мило вийшло. Так, бабуся, вийшло круто. Виріжу собі скромний шматочок і поласую ним. Такий торт їсти набагато приємніше. Ммм, смакота. А палички які смачні. Налітайте, дівчата, я вас пригощаю. Ура! Дякую, бабуся. Ой, яка маленька нутела, аж смішно. У бабусі паста середнього розміру. Ого! Я завжди мріяла про таку банку нутели. Ви не проти, якщо я спробую? Хоча, якщо я з'їм нутеллу, то знову погладшаю. Ні, це жах. Краще я не буду її їсти, а зроблю макіяж. Ось так, пов'язочка. Тепер за допомогою пензлика робимо макіяж. Ой, навіщо вона маже чоло пастою? Який жах. Здорово! Шоколадна маска готова. Твоя черга, бабуся. Добре. Так, переді мною всі інгредієнти, щоб приготувати чудові шоколадні вафлі. Так, засипаємо в нутеллу трохи борошна. Готово. Тепер підливаємо молоко. А ще треба додати яєчко.
Awesome!
Ось так. І збити тісто гарненько. Чудово. Аромат чудовий. Можна робити вафлі. Чекаємо. Пахне здорово. Спокійно, Менді. Ця вафелька для бабусі. Непогано. Ммм. Навіть дуже смачно. Ой, а мені даси спробувати, бабусь? Що? Так, зараз зроблю. От, тримай. Ні, я передумала. Їж на здоров'я. Ну, добре, як хочеш. Ой, я зовсім забула про маску. Її час знімати.
Let's go!
Так, мені потрібна рулетка. Замірюю габарити баночки. І зробимо суперконвеєр.
Let's go!
Приступаємо до роботи. Бачите? Подивимось, як він у справі. Наливаємо пасту на тост.
А потім за допомогою ножа паста сама розмазується по тосту. У мене вийшли чудові тости. Браво, Менді! Дякую. Мм, як же це смачно. А ти поділишся з нами, внучечка?
Please.
Звісно, пригощайтесь. Ура! Дякую, сестричка.
Mmm.